Lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop.
От і жовтень стоїть на порозі, розфарбовує гарно ліси. Щедра осінь давно у дорозі, і добра принесла, і краси, і красою нам очі милує, тішать серце рясні кольори, і врожаєм хорошим дивує, усміхається сонцем згори. Недаремно осінь називають господинею щедрою врожайною порою, бо приносить нам осінні подарунки на городі у вигляді овочів, в саду у вигляді смачних фруктів та у полі у вигляді зернових культур. Ми вже знаємо, що восени городники збирають врожай. Деякі овочі підготовлюють до зберігання у комору, такі як картопля, буряк, морква, капуста, цибуля. Інші консервують перець, помідори, огірки, кабачки, баклажани. А ось в саду садівникам допомагають спеціальні машини, такі як садова платформа. Вона складається з пересувної драбини й причепа. Цей пристрій – чудовий помічник у збиранні яблук та груш. Ще є струшувач плодів. Перед деревом розкладається так звана перевернута парасолька, куди будуть падати фрукти. До стовбура дерева чіпляються клішні і починають дерево трусити. Так всі плоди потрапляють до парасольки, і їх люди потім звідти збирають. Зібрані фрукти, такі як груші та яблука, зберігаються в коморі, і ними можна ласувати всю зиму, адже це справжній скарб вітамінів, які так корисні для нашого здоров'я. Восени збирають врожай не тільки на городі та саду, а ще й у полі, бо в цей час закінчуються всі польові роботи. Для того, щоб зібрати врожай з поля, потрібна завжди велика техніка. Трактор може забезпечити безліч важливих функцій. Він стане в пригоді як для оранки, так і для збирання врожаю. Збір врожаю неможливий також без використання комбайнів. Комбайн, зрізаючи зерно з колосків, очищає його, обмолочує та поміщає в спеціальний контейнер, з якого потім вивантажують зернові культури і везуть для подальшого зберігання чи обробки. Діти, ми з'ясували, що осінь дарує нам багаті врожаї фруктів, овочів, зернових культур. Тому у цю пору не можна марнувати часу. Потрібно господарювати, трудитися у полі, саду та на городі.